Добрий день, малята! Рада вас бачити на занятті з грамоти.
Ось знову ми зустрілися на занятті по підготовці руки до письма. Послухайте, малята, віршик. Бідний гребінчик, що з тобою сталось? Тільки три зубчика з усіх і осталось. Ти помиляєшся, я не гребінчик, я буква Е. Згадав? Ну й молодець. Вірно, малята, це літера Е. А хто ж до нас завітав? Не метелик і не пташка. Здогадатися неважко. Легкокрилі чародії у казках живуть і мріях. Вірно, малята, це ельф. Який перший звук ми чуємо? Ельф. Так, вірно, Е. А яка літера? Е. А скажіть, малята, це голосний чи приголосний звук? Вірно, малята, голосний. Ми його можемо проспівати. Давайте з вами назвемо ще слова, які починаються зі звуку Е. Ескімо,
Ескаватор,
емо. Молодці. А зараз, малята, ми напишемо літеру Е. Але спочатку, як завжди, ми підготуємо наші ручки. Малята, погляньте, як пишемо літеру Е. В куток клітинки ставимо олівець та ведемо лінію донизу на дві клітинки, а потім з цієї ж точки лінію вправо на одну клітинку. Потім зсередини ведемо ще одну лінію на одну клітинку. І знизу третю лінію ведемо теж на одну клітинку. Ось і буква Е. Відкриваємо зошити, беремо олівець і, як завжди, згадуємо, як ми правильно тримаємо олівець та кладемо зошит.
А тепер самостійно пропишемо літеру Е в зошитах. Я впевнена, що всі старанно напишуть цю літеру. Бажаю успіху та чекаю ваших робіт разом з ельфом. До побачення, малята! До нових зустрічей!